У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, походу заєбісь.
Лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, а потім <laughs> А який подарунок вам під ялинку <laughs> приніс Миколай?
О! Гага наближається, гага наближається, гага наближається.
Ця наближається, наближається.
Приготуйся! Ти що будеш в новорічну ніч робити?
Та що то, напевно, що вип'ю п'ятдесят грам та й в дванадцять годин ляжу спати.
Чо, бо комендантка?
Ні, бо алкоголізм. А ти що?
Е, та були задумки, але твій варіант прикольніший.
З прийдешнім.
Е, поїхали. Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Але файно висить.
<laughs> Та. Е, назва того домашнього відео.
Так, якось треба стартанути.
Е. Тобі мало було, як ти вчора ж стартанув.
Кабмін, зразу лягає мені пісенька. Кабмін ініціював заміну всіх водійських прав в Україні. Схема наближається, схеми наближаються, схеми.
Схема наближається. Та-та-та-та-та. А, от таке нам під Новий рік Кабмін поклав під ялиночку.
Нам, суперводіям.
<laughs> На, наклав. Кабмін. Кабмін ініціював заміну всіх водійських прав. Добре, що водійських, добре, що не громадянських прав.
Не конституційних.
Та, та, розділ другий. Вчіть Конституцію З П Д.
Потім буде вчити кримінальний кодекс, З П Д.
Е, не всі, не всі от нововведення на, на водійських правах вирішили не зупинятися. В Україні пропонують створити Міністерство конкурсних процедур. Міністерство конкурсних процедур. Скорочено е, Мінкопро.
Хочу додати фі, філія.
Ко- Копро. <laughs> Враховуючи, що з латини копро – це гівно, така собі ідея. <laughs>
Ні, так, у нас ж не тільки такі є абревіатури. Наприклад, за, має вступити в дію, а може вже вступила в дію, така цифрова ініціатива, яка звучить як «Є батьківщина».
Є батьківщина.
Є батьківщина.
Чиновники розробляють новий цифровий інструмент для українців, які повертатимуться з-за кордону. От не впевнений я, що, е, <laughs> що є батьківщина поверне українця.
Є батьківщина. Ні, я розумію, що якщо би в кінці...
Ні, просто цікаво, де, де дефіс в цьому слові є батьківщина.
Ні, нас тут, <laughs> нас тут Мінкопро, є батьківщина.
Після є? Чи інші варіанти?
Давайте створимо міністерство абревіатур. Хай вони перше всі варіанти перевірять і тоді добавлять. Ні, слухай, якщо є батьківщина, а в, а в кінці знак питання, типу, Юлія Володимирівна така, ми є!
Є. Дорогі українці!
Господи, допоможи. Класика, що ти. А, Україна може запровадити онлайн-голосування на виборах. Е, от такі новини.
Ну, як показали останні новини, у нас все, що комп'ютеризовано, все дуже файно захищено. Нічого не пропаде ніколи.
Так, враховуючи, що от днями росіяни в'їбали наші реєстри, да, давайте ще вибори теж проведемо в електронному вигляді.
Прийди до нас на виборах виграє Лукашенко.
Цілком можливо. Ні, просто прикол, знаєш в чому? Там же ж, ну як, в основному всі бекапи були, типа, ну, дані збереглися у всіх реєстрах, крім одного.
А, там актів цивільного стану.
Крім акти цивільного стану. Знаєш, в чому тепер прикол? Тепер, якщо тебе Т Ц К на вулиці зустрічає, береш просто от, трьох рандомних дітей.
А, а ти докажи.
<laughs> Да, то мої.
О, то тепер бізнес може бути.
Ну.
Здаємо трьох дітей в оренду, ну, в магазині назад, чотириста гривень.
Да. А, смішне.
Так, е, Трамп.
Трамп.
Е, на запитання під час прес-конференції Трампу задали таке питання, чи запросить він Зеленського на інаугурацію.
Чи, чи запросив?
А, чи запросив на інаугурацію. На що Трамп відповів? Ні. Але якщо людина хоче, має бажання, то хай приходить. Але хай скаже, він буде сам з дітьми, щоб не то стільки доставляти тарілок.
Я, знаєш, то, то як на наших весіллях, типу, на гостину не запросили, але пляцки винесли.
Під браму пляц кльош лодку винесу.
Ну, правда, треба сказати, що в традиціях Сполучених Штатів, в принципі, не запрошувати керівників держав, тільки послів.
Але Трамп він ламає традиції, він ж е, того Сі Цзіньпіна теж запросив.
Ну, так. Да. Ну, так.
А той подумав, там купа людей з ним приїде, потім то все виганяють з країни.
Зеленський стоїть під дверима, пляцок доїдає. Ну, вас нафіг.
Тут ще палички закупляє, воно вилками не буде їсти.
Коротше, Дональд е, Фредович.
Та він Фредович?
Він Фредо, я, я уточняв.
Да.
Ну просто, а ти думав, що Ігорович, та як, та як ми в попередній передачі його.
Мені, мені більше подобалось.
Ну, хай буде Ігорович. Е, вот.
Він, е, як він?
Фредович.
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 <laughs>
Віктор Фредович.
До... Дональд Фредович. Некоторые мексиканские козлы, которые мешают нам жить.
Як довго, як довго я не чув пародій, та й не тільки я, і Федорович заскучав. На кожний пеньочок бігать.
Ми, ми з Ігорем як їздили в метро київському, а ми їздили в метро київському, то ми...
Такий поїзд під землею.
Дякую за уточнення.
Там, та, таке викопали, коротше, там у них в Києві свій вайб.
Просто, не то, що в Трускавці просто закупали трамвай.
Ні, ми просто, ну, воно їде, делать нехуй, і ми стібалися, ми всі станції метро, але англійською, озвучували голосом е, Федоровича.
М?
Особливо, якщо багато шиплячих, то там, е, е, чекай, яке там...
Поштова площа station.
А, да.
Поштова площа Station.
Контрактова площа station.
Station.
Віктор Федорович, ночую в кожного. Так.
І до інших легітимних. Букмекери <laughs> оцінюють е, ймовірність перемоги Лукашенка е, на наступних е, президентських виборах в дев'яносто шість відсотків.
А то ж чекай, то ж недавно ж було чи ні? Чи то ж давно було вибори? Він там що, раз в тиждень, блядь?
В двотисячному було. В дві тисячі двадцятому.
Да, так часом скоро пролетів, капець.
Так. дев'яносто шість відсотків. Як спірт. <laughs> Медицинський.
Та я думаю, що за нього ще проголосують десять відсотків поляків. <laughs> Захочуть відхватити такого собі пірожульку.
Что?
Мужичка, пірожка.
Что? А.
Ну, ну просто що
Но тогда если пирожок, то с картошкой.
Ну так. Картопляник білоруський. Так. Е, а, ще, ще наш двадцять четвертий рік. І знову вкотре нагадую, що в Росії це рік сім'ї, <laughs> сімейних цінностей. І, власне, в рамках святкування, <laughs> існування, як ми казали, под Москву. Блін, що я голосом Януковича говорю?
Подмосковье.
В Подмосковье.
Выдались, вы, выдались грибы, блин.
В Подмосковье мужчина забил гантелью свою девушку, заподозрив ее в измене, а потом понял, что жить без нее не может, и решил, написано, Роскомнадзорнуться.
Ну, я так понял, вчинити самогубство. Ну, молодець, спортсмен.
Спортсмен. Спортсмен.
Гантелю. Бач, не сокирою, не молотком, не ножем, не спалив, гантелю.
Пилите гири, Шура.
<laughs> Вот. сорокашестилетний Сергей в ярости.
Має бути сорокашестилетний сильный Сергей.
Сильный Сильный Сергей в ярости напал на тридцатишестилетнюю сожительницу, а после убийства позвонил в скорую, полицию и ее двадцатидвухлетнему сыну. Ну, как бы, щоб тримати людей в курсі подій.
И в тонусе.
<laughs> Та. А, алло, що? Ви просили передзвонити? Ну, так от. <laughs> Е, Вот таке.
Так, пока служба ехала, он свел счеты с жизнью.
Ні, тут написано «решил свести счет з жизнью». Не факт, що довів справу до кінця.
Та, я думаю, сильный Сергей.
Може, може передумав і...
Это же сильный Сергей.
Може, передумав і зробив ще пару підходів, поки <laughs> поліція їхала. В Канске, в Канске есть фестивальск.
М-м. Фестиваль разнообразие предметов убийства.
В Канске инвалид избил женщину своим протезом ноги и украл у нее золото.
Прикинь, коли її допитували, що та каже, он меня бил рукой ногой. Это как? Я не помню, но, по-моему, рукой ногой.
Одновременно.
Ти прикинь, як можна одночасно нанести удар ногою і рукою.
Женщина пригласила в гости своих знакомых. В какой-то момент при- пришел. <laughs> А вот что він запізнився. сорокадвухлетний сосед по дому э, с разрешения хозяйки квартиры пришел за стол. Он засиделся дольше всех. Видно, нога затекла. А когда женщина решила его выгнать, он напал на нее и избил протезом. Прикинь, він же такой протез тримає, в протезі вилка, він ще така, я, я докушаю. А она упала, а мужчина сел на нее. О, фейситинг. <laughs> Все сел на нее, надавил на ее глазные яблоки и еще несколько раз ударил по голове протезом своей ноги.
Ёб твою мать.
Гай Ричи вообще.
Гай, Гай Річі такий, знаєш. Та ну нахуй, бля, я йду з бізнесу.
После этого он <laughs> снял с потерпевшей золотые украшения стоимостью сто пятьдесят тысяч рублей и ушел на своих двоих.
Тарантіно теж пішов.
Фу.
Що це за остров сокровищ, блядь?
Надавил на глазные яблоки и, и на чувство жалости.
Летящей походкой переносимся на Дальний Восток. На Дальнем Востоке двадцатидвухлетний парень убил четырнадцатилетнюю возлюбленную, а затем надругался над ее трупом.
Яка, яка Ромео Джульетта по Дальневосточному.
Якось, <laughs> якось він послідовність перепутав.
Мало буде по-інакшому.
Вот. Подозреваемого обвиняют не только в убийстве, но и изнасиловании э, над телом.
І надругательстве над тілом.
Э, рік сім'ї, що не так.
Рік сім'ї, і тому наступна новина. Двойное убийство в Краснодарском крае. Новый знакомый перерезал горло молодому полицейскому, чтобы изнасиловать его жену. Так.
А які серіали <laughs> любите ви?
двадцатитрёхлетний двадцатитрёхлетний Андрей.
Все одно хуйово вимовив.
Андрей, которому двадцать три года. И Яна, которая на четыре года младше его,
Вчить математику з Г П Д.
отдыхали в квартире, где познакомились с Дмитрием, которому было на пять лет больше, чем Андрею. Сколько лет бабушке Яны? Хочешь добавить? Так, который отмечал день рождения. Пара решила пригласить новоиспеченного приятеля домой, чтобы продолжить веселье.
Да, и веселье продолжилось.
Вот.
Однако во время посиделок пьяный гость начал приставать к девушке, завязалась потасовка. Э, В итоге Дмитрий, то старшенький, перерезал горло хозяину, изнасиловал его супругу, убил ее и поджег квартиру. Преступника до сих пор не нашли.
А
Я би сам боявся його шук- шукати просто.
Ну його нахуй шукати. Тут, щоб він мене не знайшов.
Це м- ну, максимально дичина.
Я тепер розумію, я розумію авторів е, Олега Мітяєва, який свого часу написав е, пісню «Слава Богу, не наточены ножи, снег под утро ляжет, и неплохо даже то, что в доме не наточены ножи».
Потому что дома нету.
Ми думали, що це лірична пісня, а ні, ніхуя, це пісня про безпеку.
Фу. Слава Богу, ти прийшов, Дмі...
Ну і щоб...
Дмитрій.
Ну і щоб ви знали, хто у всьому винен. Девственники виноваты в плохой демографії. Яка, напрочуд, логічна новина.
А Кирил міг би звернутися, щоб порішати це питання.
Отже, е...
Раньше мужчины в двадцать лет уже отцами были в большинстве своем. И, ну, и сидели. <laughs> А сейчас половина девственники. Мужчины тупо не хотят заниматься сексом, а просто инфантильные. При этом девушки к восемнадцати годам имеют богатый сексуальный опыт.
от так. І номер телефону.
Я, так я, я не розумію. Знаєш, якщо типу, ну, половина чоловіків не, не займається сексом, а ті вісімнадцять років вже багатий сексуальний опыт. З ким?
Ну як з ким?
Там що, всі Діви Марії?
Що за, що за, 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 за логічні ряди в тебе, Діва Марія, господи? Що, куті переїв чи що? Депутат Госдумы Российской Федерации предлагает запретить слушать зарубежную музыку в России. Депутат Луговой заявил, что доходы от российских слушателей могут пойти на поддержку украинских войск.
Yes, of course. А, а, а як же сябри?
А, блядь, точно? По факту то за, закордонні.
Тому дякуємо е, Лукашенку і гурту «Сябри» за, за підтримку Збройних сил України.
України.
Е, гроші ви знаєте, як куди скидувати, тут буде посилання.
В России создадут отечественный порно-сайт. Нарешті, блядь.
Це просто буде пряме включення з Госдуми.
В России создадут отечественный порно-сайт, отвечающий на вопросы избирателей, блядь. Не, отвечающий традиционным ценностям.
Там будуть, знаєш, по-любому будуть такі, такі класичні ведучі порносайту. Е, в нашу студию приходит много ваших писем,
Здравствуйте, дорогие товарищи.
в которых вы спрашиваете.
Не, розумієш, порносайт, отвечающий традиционным ценностям. Доставай, мать, кокошник из жопы.
Ні, на жаль, на жаль, цього тижня ми не знайшли жодної новини е, з <laughs> предметами в задньому проході росіян.
Зрозуміло. Так. Фух. Судимая россиянка утопила подругу, которая вновь напророчила ей тюрьму. Ну, тут, тут тепер буде все звучати, як, як назва порноролика в скрепной.
Россиянка из Верхней Туры, э, <laughs> только Верхняя Тура, утопила подругу, которая нагадала ей тюремный срок.
А ні, ми нижньої ладії не було. Ой, там вже не суддя, воно за вирок.
І що характерно, ні, ні, дивись, блядь.
Ти сядеш.
Подруга нагадала ей тюремный срок и не ошиблась.
Не було. А точно.
Все началось с обычных посиделок за столом. Блядь, у них все начинается с обычных посиделок за столом. Може, стіл винен?
Там то, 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 столі.
Може, проблема в столі? Подруги выпивали... А, не, подруги выпивали, все. А потом одна из них решила погадать на картах. Хозяйке дома, которая уже была судима, карты напророчили новый тюремный срок. Предсказание вывело женщину на чистую воду. Нет, из себя, да.
Так, практично так.
А, именно на воду. Она разозлилась, выволокла подругу на улицу, потащила ее к пруду, блядь, яка не лінива жіночка. Там она утопила несчастную.
Пророчество збилось.
Сбылось. А, отправили в колонию на девять лет. Бачиш?
Тому довіряйте. Так. В Росії импортозаместили тайного Санту и придумали, блядь, тайного деда. Знову назва порноролика на скрепной «Тайный дед. Только свисти, о, появится».
Что это? Тайный дед, ну-ка, от винта.
Правила простые. Сотрудники прячут в офисе свои тайники с алкоголем. А проигравшим,
А, а проигравшим считается производственный процесс, блядь.
а проигравшим считается тот, чью заначку найдут первым. Фух.
Ебанариум. Сталина на них нет.
Да-да-да.
А в Вологде Сталин есть.
О, есть.
Вот. В Вологде.
Шах, шах и мат, Волок, да?
<laughs> В Вологде. Уста... В доме, где резной. В Вологде установили памятник Иосифу Сталину, сообщил губернатор э, в эн ка вэ дэ. <laughs> Сообщил губернатор Олег Филимонов. По его словам, это символ трезвого и взвешенного отношения к истории. На словах трезвого Медведев такий: что?
На, кол...
Где? Что?
на, на Колыму.
<laughs> Иосиф Виссарионович, здравствуйте.
Блядь, Сталин, сука. Уважаешь историю, уважаешь себя. Чтим прошлое, создаем будущее, побеждаем, сказал губернатор.
Расстрелять, сказав, сказав би Сталін.
<laughs> Расстрелять. Расстрелять нахуй.
Так, э, двигаемся далее. Просто пенсионерка укусила поліцейського,
Чим не назва ролику на суверенному порносайті?
попытавшегося отобрать у нее пиво. Поліцейський э, убира- забирає пиво, вона э, його кусає. Ну, це назва. Це все назва. Фу.
А чим пиво в руках пенсіонерки не влаштовувало поліцейського?
Ну, він хотів щось друге з нею зробити.
В России могут создать, а могут и не создать.
<laughs> Що там можуть создать же?
В России могут создать институт изучения традиционных ценностей. Зачем, Максим? Они просто могут подписаться на наш канал Процишин Офіційний и узнают про все традиционные ценности и как их точить.
І там будуть скрепи різні. Ні, так прикольно, знаєш, що як де якась дівчина приїхала поступати в інститут традиційних цінностей і не поступила.
<laughs> Не поступила. Зато теперь много зарабатывает. А мужчина перерезал горло девушки после того, как та привела его домой на первом свидании.
А чего тянуть-то?
<laughs>
Все равно на третьем.
Все равно к одному все сведется.
сорокачетырехлетняя Виктория, <laughs> ну, видно, уже проигравшая, <laughs> из Калуги познакомилась с мужчиной в соцсетях и после первой встречи пригласила его к себе. Там мужчился. Мужчина принялся активно намекать на интим, но получил отказ. А на что она рассчитывала, приводя его домой? Возник конфликт, и в какой-то момент неадекват достал из кармана нож. А з чим ти, а з чим ти ходиш на побачення?
<laughs> Да, з ножем, звичайно.
На перше? И зарезал потерпевшую.
Буду резать, буду бить, с кем останешься дружить.
Бо не хочешь дружить.
<laughs> То. Вскоре убийца был задержан. Дал признательные показания, возбуждено уголовное дело.
Вышел мужчина из тумана, вынял нож из кармана.
<laughs> Вывел ножик из кармана.
Да.
А, цілий рік ми <laughs> обговорювали ці та подібні новини.
Я, я потянул вражеский язык и вырвал его.
Можна помаленьку підводити якісь Підсумки року.
В загальному тільки за даними Ге Пе Де, в рамку року, в рамках року, року, року сім'ї,
В рамках відзначення року сім'ї в Російській Федерації.
та там же на болотах було вбито близько двохсот жінок і десь більше ста чоловіків. Поки чоловіки виграють.
Більшість з них перебували в родинних стосунках.
І в стані алкогольного сп'яніння
Серед чоловіків впевнено
лідирують.
лідирують представники приватної військової компанії «Вагнер», учасники спеціальної військової операції
Ну, та й інші е, учасники ес ве о. Е, що тішить, що більшість злочинів і вбивств було скоєні особливою жорстокістю. Тобто жертви мучились. Це було як, як, як спалення, відрубування голови, то, топ, утоплення в пруду.
в пруду. Отакий рік був в Росії.
Що хочемо побажати в наступному році, який в них оголошений рок, рок, <laughs> рік, ні, год защитника Отечества.
Год защитника Отечества. Год семьи у них плавно перетекает в год защитника Отечества.
Ну, скоро там только останется защитница Отечества.
<laughs> Ні, ну, аналізуючи е, досвід цього року, защитники Отечества е, в свій рік часто фігуруватимуть в наших новинах.
Тому, не шановні, не зупиняйтеся.
Не зупиняйтеся, будь ласка, підкидуйте нам новий матеріал, е, точіть сокири, ножі, купуйте сірники, кані...
Купляйте, скуповуйте бензин, точіть, точіть зуб на когось в сім'ї.
Да, набирайтесь злості, е, веселих свят.
Побачимось у дві тисячі двадцять п'ятому році. А з кимось і не побачимось.
Сподівай... Сподіваємося, що у цю новорічну ніч ви хильнете святкову чарку і вб'єте ще кілька е, плюс-мінус тисяч своїх е, співгромадян.
Вони ж там, вони ж там далі десять днів, да, бухають?
Так?
У нас буде дуже багато матеріалу.
Ні, у, у них бухають триста шістдесят п'ять днів.
А, та, але десять днів офіційно.
Просто десять днів у них інтенсив.
Тому е, перший випуск Ге Пе Де, я думаю, буде дуже насичений. Аж буде віддавати гар'ю.
І, і я думаю, я сподіваюсь, не обійдеться без піротехніки в анальних <laughs> отворах. Хоч би, хоч би.
Так, тому, товариство, ви підписуйтесь на канал Процишин Офіційний.
Ставте вподобайки, поширюйте наше відео. Побачимося у новому році. Якщо ви станете нашим спонсором, ось тут от буде посилання на наш Patreon. З Новим роком!
З прийдешнім. Свято наближається, свято.
Звільнити нахуй реквізитора, де бокали з шампанським?
Ми не п'ємо. Ми наркомани.
То, то, закусувати.
То Той виріж назву торгової марки.
Так.
Ми запікаємо.
Або запікай. Дорогі громадяни.
Рано.
<laughs>
Чи ти хочеш балотуватися?
Ні, я вже був.
Трам-пам-парам-пам, Трамп.
Та що, що йдемо?